Усім доброго ранку, всім привіт. Бачите, сьогодні субота і така тиша зранку, хоча вже 7:30. Сонце ще не зійшло. Женька поїхав на роботу. Сьогодні півдня буде працювати, а може й цілий день. Він ще не знає. Минулу суботу він працював півдня. Я зранку п'ю чай і хочу показати вам, вчора Женя приніс ось цей турон. Ми його куштували перший раз. Ну, він нам не дуже сподобався, саме консистенція. Тобто ті турони, які ми їли, вони більш на казінаки схожі, а цей наче мед з горіхами перекручений, м'який він дуже, а це желе. То взагалі не наш турон, ми, бачите, трішки скуштували і залишили. Ні, ну, звичайно, ми його доїмо, це ж таке. З чаєм, я думаю, буде смачніше, бо ми просто взяли та скуштували, а чай не робили. А може, зараз буде він смачніше, Женька прийде, а вже нічого нема. Таке може бути.
А что это он, мама?
Це, до речі, Жені мама присилала нам ось цю картинку зробити. Аліса тоді її не закінчила, а зараз згадала, що в неї є така штука. Тож вирішила так провести свій час. До речі, Аліса, там наче в нас є десь ще друга така паличка. Якщо хочеш, я тобі можу допомогти. Чи ти хочеш сама це робити?
Сделай мне со мной.
Це, до речі, і дорослим дуже цікаво робити. Так, я зараз трішки допоможу тобі. Разом з тобою зроблю. Ну да, я хоча б одну або дві зроблю. А, мені золотими робити? Добре. Золоті це ось ці, так?
Вот эти. Х.
У нас була картинка сова. У нас вона і є. Ми, може, як це зробимо, то і ту Аліса закінчимо, ну?
Угу.
Але там для тієї картини необхідно рамочку купити. Спочатку Аліса хотіла ту картину подарувати Пілар. І ми там її так швиденько намагалися робити, але вона така велика, що просто не вистачило нам сил та терпіння. А потім ці переїзди почалися. Тому Лежить вона у нас там в шкафу. Треба повернутися до неї. Ну що, дівчата, як бачите, холодець варити я з них не збираюся. Женя в мене спитав, чи можна їх посмажити. Я подивилась рецепти, і це смажать іспанці. Я взагалі бачила, що там стільки рецептів, і тушкують вони його, і в вині, і в бренді, і що тільки з цим не роблять. Але ну, суть в тому, що вони це їдять. Ну, сьогодні будемо <laughs> скуштуємо і ми. Ну і буде смажена картопля. Ось це, і ще в нас є там свинина, вона також буде до картоплі. Я не знаю, як <laughs> насправді буде, я ніколи в житті цього не їла. І не знаю, чи сподобається Жені, але ось таке буде в нас на вечерю. Хтось їв із вас, напишіть в коментарях, можливо, є якась людина, яка все ж таки куштувала ці хвости. Якщо хтось не розуміє, про що мова, я вчора в харчовій допомозі, мені вчора дали свинячі хвости. І я не знала, що з ними робити. Мені люди дали поради, що можливо зробити холодець, але я його варити не збираюсь. Ось, а Женя мій сказав, що може можна їх посмажити, ось я їх і смажу. Насправді ця страва виглядає так, наче в нас нема грошей, в нас немає їжі, якщо чесно. У нас є ось свинина, вона буде в нас зі смаженою картоплею. Але ось це ми хочемо скуштувати перший раз. Це так, на всяк випадок для різних людей записую цей кусочок.
Я ж, до речі, не показувала вам. Ось так виглядають петунії. Вони в мене тут стоять на підвіконні, але зі сторони вулиці. Тобто <laughs> зранку тут сонце і вдень, а ввечері дубак. Ну, ростуть, тому що перший раз я висадила, і вони так і закінчили своє життя <laughs> в цій коробочці. А це я висадила вже другий раз, і вже, напевно, як тижня три, ось воно виросло до такого стану. Ну, не знаю, стоїть поки що тут, не знаю, що з цим далі робити. Чекаю, може виросте більше, але поки що стоїть на місці. Ось, ну це чисто експеримент, бо мені писали, що зараз не потрібно їх висаджувати, але ну, мені ж все одно було цікаво, чи вийде щось з того, чи ні. Ось росте поки що. Бачите, в нас вже на першому поверсі люди гірлянду повішали. Ну і так як дощів тут досить мало, то висить собі і ніхто ні за що не переймається. Все, я бажаю всім гарного дня. Ми сьогодні були, бачите, вдома, <clears throat> тому що я прихворіла і не досить гарно себе почуваю. Але нічого, я бажаю вам здоров'я. Здоров'я – це найголовніше, що в нас є. І побачимось вже у наступних відео.